Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. На передній панелі вентилятори 120 мм на постійний обдув, зверху 120, ззаду 120 на видув. На відеокарті є окремо свої два вентилятори по 90 мм. Спереду є плівочка та збоку, скло збоку загартоване. По верхній панелі є пильничок на магнітах, знизу є пильничок також під блоком живлення. Ну і спереду перед передньою панелью у нас по бокам є забор повітря для вентиляторів. Зверху також є кнопка запуску, індикація роботи комп'ютера та накопичувача, виходи USB Type-C, USB 2.0 3.0, вихід під мікрофон або навушники, кнопка зміни підсвітки. Тут є в нас різні режими, мигання, переливання, статичні кольори, можна обирати будь-який під себе. А якщо, наприклад, підсвітка заважає, то ми клавішу затискаємо і її тримаємо. Вона вимикається. Щоб її заново увімкнути, ми знову затискаємо клавішу і вона запускається. Також тут є ще ось така річ, як ми бачимо таку стрілочку і замочна скважина. А зараз вона дивиться, стрілочка у нас на зелене положення. В цьому положенні у нас кнопка запуску та вимкнення комп'ютера працює та реагує. Але якщо зараз я візьму, ідуть в комплекті з корпусом ось такі ключики, зараз я їх дістану. Ось таким чином переводимо на червоне значення. Це можна назвати як батьківський контроль, або просто коли ви, наприклад, вимикаєте комп'ютер і не хочете, щоб хтось ним користувався, комп'ютер в такому положенні у нас не буде реагувати на кнопку вимкнення та запуску. Тому хтось інший, хто не знає про цю фішку, просто не зможе запустити ваш комп'ютер. Ось, ну таким чином я ставлю вам назад в зелене положення, в якому все буде чітко реагувати. Ось є така можливість, не знаю, можливо, вам знадобиться, можливо, ні. Виробник корпусу вирішив так зробити. По задній панелі роз'єми для підключення монітора. Монітор підключаємо саме напряму у відеокарту. Тут є в нас роз'єм HDMI, є DisplayPort і цифровий DVI. Зараз ми підключені по HDMI. Також буде в комплекті у вас їхати монітор, який ви обрали, клавіатура, мишка, два кабелі по 5 метрів для інтернету і перехідник під старий монітор з VGA на HDMI. Ось сюди ви переключуєте синенький кабель VGA та HDMI вставляємо так само ось сюди у відеокарточку. І тоді запускаємо комп'ютер. Спочатку все підключаємо, а потім запускаємо. Є гігабітний LAN-порт, 8-канальний звук, роз'єми USB 2.0, ще 2.0, 3.0, весь стандартний набір.
По сумарній інформації, встановлений процесор i5 6500, 3.6 ГГц буст автоматично, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4, ну і відеокарточка GTX 1060. SSD на 256 ГБ, після встановлення системи вільно ще практично 200, ну і диск на 500 повністю чистий. Робимо тестування, навантажуємо процесор в максимум, потім зробимо стрес-тест на відеокарточку і протестуємо комп'ютер у грі. Сам ПК буде запакований в заводське пакування, монітор буде також своє заводське опакування, і також дані комплектуючі, весь набір, також буде окремо. Сумарно буде 3 місця. Може бути таке, що в 3 місця може не залізти посилка по габаритам, так як там відділення до 30 кг. Ну, тому може таке бути, що, наприклад, монітор поїде окремою посилкою. Ну, це якщо не вийде. Ну, скоріш за все, має все зайти. По стрес-тесту у нас все чітко. Зараз у нас ми бачимо, процесор завантажений в максимум. Зверху у нас відмітки температур. По відводу охолодження тут все чітко. Нічого не гріється, повністю стабільна робота. Все тепло, яке виділяється процесором, буде витягуватись вентиляторами. На передні вентилятори у нас будуть підкидати свіже повітря до компонентів комп'ютера. По стрес-тесту все працює гарно, немає ніяких проблем. Ну і зараз зробимо тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full HD Preset, стрес-тест, поїхали. Пішло навантаження. Мінімальна температура відеокарти, коли вона знаходиться просто у простої коло 30 градусів. Зараз у нас іде максимальне навантаження. На тесті у нас GTX 1060. Дані версії карт не гарячі. Все працює чітко. Повністю стабільна робота. Зараз оберти вентиляторів на відеокарті коло 45%, вони автоматично будуть підніматися по зростанню температури. Ну і тим самим графік буде ставати потрішки рівнішим. Все працює чітко. Продовжуємо відеоогляд. Додаткове тестування у грі. Під час ігрового процесу все працює гарно, немає ніяких проблем. Повністю стабільна робота.
Все працює чітко. Готуємо до відправлення.